Мужики, справжній цінопад від ДТЗ. Ви вже бачили? Я просто приїхав, я сам щось, я зараз поясню. Просто нова, анонсували ДТЗ нову типу модель, що буде йти вже тут зашито біля сідушки, вже буде новий капот, як 50, ну по дизайну новий буде трактор, і там будуть ще деякі зміни. Я їх ще не бачив сам вживу, тому то треба, знаєте, трактора дивитися, так розказувати. Він буде йти дорожче. А оці, що в нас полишалися, ми віддаємо, ну як ми, знижка йде від постачальника. Хороша знижка йде від постачальника. Дивіться, ДТЗ HP 5244, хто шукав на вузьких колесах таких, ну, стандартно рахується шасі. Хто особливо займається картошкою, то дуже файно, тому що широка колія, широкі колеса, кажуть, незручно, бо рядки ламає культуру. Вот. І 5244 HPX у нас в ящиках. Я зараз покажу, вони там стоять в розібраному виді, ось далі. Я зараз покажу. І 5354 HPX, 5354 йде тільки сугубо на широкому на 9,5, ой, на 11,2 на задньому. Передній йде 6,5 у всіх. Всіх іде реверс, ну, остання модифікація 24-го року. Все нове, все файне, все як положено. Тракторці тільки отримали, тобто тут я зараз покажу ближче, то не стояло ніде нічого. Бачите, техніка нова, без корозії, без ржавчини, ВОМ, навіть майже не ржавий, а ВОМи завжди ржавіють. В першу чергу на китайських тракторах, так само передньому. Ну, все чітко, нова техніка мається. Хто шукав ДТЗ-шку, хто хотів трошки дешевше взяти, то зараз є супер файна на то нагода, тому що дійсно нова модель, коли прийде, стару ж купляти ніхто не буде, розумієте? Ну, будуть там різниця в ціні навіть невелика, але все одно люди будуть брати нову. Тому ці моделі, по-перше, переоцінили, от, і виставлені зараз на продаж. Їх в нас, хлопці, мало. Ото йде раз, два, три, дві 35-ки, одна 24-ка на вузьких колесах іде. І зараз покажу, що там, подивимось, що скільки є їх в ящиках. Заодно покажу, що вам по них різницю. Знаєте, хто б що не казав, там зараз багато є варіантів з реверсних тракторів, і бюджетніші є там трошки, да? Ну, подивіться просто різницю. От я вам показую ДТЗ-шку, то 40-ка йде. Ну от, дивіться, 40-ка мост іде. Редуктор. Тобто, тут платиться за якість і за залізо само. Бо Чангфа то йде один з самих кращих заводів по виробництву міні-сільхозтехніки в Китаї, які є на сьогодні на ринку. Вони опережають конкурентів значно по якості. Ось то є HPX.
Хто шукає іменно HPX, ще теж HPX є, то теж переоцінений. Бачите, вони в ящику. То тільки їх вигрузили недавно. Вот, вони будуть йти. Бачите, 9 місяць 23-го року. Всі переоцінені. Вот, в ящику стоять. Вот, дешевше. Тому хто шукає HPX, теж можете звернутися. Ну теж, дивіться, тут ви платите іменно за якість. За якість заліза. За якість мостів, за якість ходової. Хто б що не казав, багато зараз є дійсно тракторців з реверсом, які можна взяти там і трохи дешевше, і там більш сучасніші йдуть, там і наворочені примусовими гідравліками і всім прочим. Ну, хлопці, то чанфа, то інший сплав, там інше залізо йде, інший метал, інше лакокрасочне. Бачите, от логотип заводу Чанфа на цьому, на коробці йде. Серійні номера, то оригінальна чанфа. І вона дійсно, ну, воно, повірте мені, грає роль. І от як і Ловол, як і Джинма, в принципі, як і Донфенг, тракторці. Я зараз просто приклад покажу, щоб ви зрозуміли. Ну, то, наприклад, Ловол у нас є один оцінений. Він стоїть. У нас там пару місяців, ну, взагалі він був на іншій площадці, а взагалі він 22-й вообще рік випуску. Понятно, що він не зберігався в ідеальних умовах. Ну, будемо чесними, да? От він стоїть тако. Дивіться на просто тут, на ходову часть. Бачите десь якусь ржавчину, чи корозію, чи ще щось. Ну, там мінімально, що де краска поцарапата, да? Там, ну, то херня. Ну, новий трактор повністю. Там теж. І от ОРДшка, вона 3 місяці як зібрана. Ну, просто я показую там якось самого лакокрасочного покриття, яка йде. От, в РДшці, яка йде всіх. От, ну, різницю. Ну, то є різниця. То є різниця з ДТЗ, з Ловоло. От, тому, ДТЗ з дешевшими брендами. Тому тут є за що трохи переплатити. Файна дійсно техніка. Вот. І зараз варіант зекономить, причому не просто переплатить, а зараз на зиму буде ціна рости. От нові ДТЗшки, хлопці, вже 53-54, обіцяють ціну 7650. Но я чомусь впевнений, що от на Новий рік буде 7800 стоїть. 7800, 53-54 і 7650 буде стоїть 52-44. Побачите. Побачите мої слова. От, то буде після Нового року. На весну, коли почнеться трохи ще більше сезон, почнуть брати, буде така ціна. І хлопці будуть казати: бляха-муха, ну ж хочеться ж дешевше, що ж так, сука, дорого? Почему?
Така ціна. Вот я вам зараз показую. Ціна 7 тисяч, бляха. За ДТЗшку. 7 тисяч, ну є ж різниця. Ну беріть же, поки дешевше. Беріть, поки реально дешевше. Я не придумав, я озвучив всі ціни. Озвучив всі ціни спеціально, щоб ви розуміли, що скільки стоїть, за скільки реально, реально забрати. Ну, як забрати, привеземо. Доставка наша, без предоплати, прямо додому. Расчет на місці. Без наперед нічого не беремо. Гарантійне на 3 роки, офіційний сервіс від ДТЗ, вплоть до заміни трактора, якщо у вас щось, якийсь брак є. От ми, вон я показував, Донфенга поміняли дядьку, ДТЗшку теж поміняли, я не знаю, де вона стоїть, синю привезли назад. Бо там був брак, не работав гідрач, був пробитий піддон. То не подивились, загрузили. Но ми за власний рахунок все зробили, файно, людині. Розумієте? Вот, тому можете звертатись. Я вже не раз сказав, я за свої слова відповідаю всім клієнтам, нікому ще, нікому за 7 років я не поставив на переадресацію номера телефону. Що купив і до свидання. Хоча за сервіс я взагалі не відповідаю. То відповідає поставщик. Но я за своїх клієнтів завжди воюю до останнього, як то кажуть, щоб людині все зробило файно. Тому, хлопці, давайте, ДТЗшечка. 5244 на пройду ще по цінах. 5244 HP, 750 розниця йде. 5244 HPX, вроді 7200. І 5354, 7 350, то йде розниця. О, також бонуси, акції, подарки до Різдва, знову ж таки, мужики, ніхто не відміняв. От, но повірте мені, що дешевше вже до наступного літа точно не буде. О, до наступного літа ще треба дожити. Тому, хлопці, зараз є хороша можливість, зараз беріть. От, не думайте.